Вітаю вас на каналі Metabo. Ми маємо для вас сьогодні дві корисні поради, які стосуються користування компресорами Metabo. Вони однаково підійдуть користувачам і масляних, і безмасляних компресорів Metabo. Перша порада, вона стосується початку роботи. Те, що ми дуже рекомендуємо робити вам кожного разу, це вдосконалитися, що фільтр, який є попереднім перед підготовкою стислого повітря, він виглядає от таким чином чистеньким. Два варіанти фільтрів існує у Metabo: складчатий фільтр або фільтр з такого матеріалу, схожого на поролон. В обох випадках повинні виглядати так, як ви зараз бачите, чистенькими та сухенькими. Друга порада, вона стосується вже моменту, коли ви покористувалися компресором, і він у вас іде на зберігання. В цьому випадку потрібно обов'язково злити ту вологу, яка знаходиться всередині бака. Як це зробити? Під кожним баком є такий дуже зручний кран, який потрібно провернути і дати можливість стекти всій волозі, яка сконденсувалася всередині бака. Дві ці поради, вони безпосередньо впливають на строк життя компресора та його продуктивність. Якщо фільтр грязний, то буде обмежена кількість повітря поступати в поршневу систему. Якщо у вас в баці є волога, то менший об'єм повітря зможе там вміститися, і ви його менше зможете використати. Сподіваємось, ці поради будуть вам на користь. Дякую.